Колиска казок. Анна Казаліс. Із серії «Бабусині казки на добраніч. Небезпечні яйця». Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго трималися поряд із батьками у безпеці і теплі. Однак малюкові, найменшому, кортіло пізнати цілий світ.
Як можна сидіти на місці?
Гукав він до інших пінгвіненят.
Подивіться на отій скелі, там якісь печери, раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який ти сміливий.
Захоплювалися друзі, проте йти з ним боялися. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а нерозважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям, для таких пуцвірінків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк уже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць.
Хм, цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни? Може, вони захочуть подружитися?
Подумав малюк.
Мені так кортить скоріше з ними познайомитися. Може, трішечки зігріти яйця? Малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу.
Скрикнуло схвильовано пінгвіненя і хутенько залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька, з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха і болюче дзьобнула його простісінько в лоба. Довелося малюкові втікати. Але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць.